Снег скрипит под жесткими ступнями и хватает вьюга за бочок. Елочка сигналит мне огнями новогодний маячок. Что за чудо-чудо, елка, маячок?
Виживає, танцює білий сніговик. В огороді прикрашають зайчики малі. Танцюють, співають звірі лісові, бо новий рік, наш новий рік, чарує всіх, як чарівник. Бо новий рік, наш новий рік, чарує всіх, як чарівник. На галявці лісовій ніч під новий рік Відбуваються дива, даже сніговик. Вже бабуся та яга із лісовиком. Ялиночка пішла.
Давайте, зайчики, Давайте станемо гарно, покажемо, які ми гарні, щоб всі всі бачили. Ось які гарні дітки. З новорічним гарним святом всіх вітаємо, малята. Щиро ми бажаємо рости здоровими і слухняними.
Подібрала всі садка у червоних чобітках, іде у гості Новий рік і вітає вас усіх.
З'явилася ялинка у нашому садку, у вогника іскринка у білому сніжку. Немає то щасливі зелені гілочки, і сяють поміж ними блискучі зірочки. Здравствуй, літня свято, ся ялиночка, ясні, будем гратись, танцювати, грай музика, веселіш.
Ти приносиш в кожний дім
Новорічне свято і даруєш нам усім радощів багато.
радощі багато.
Ну, забудь.
Ми ялинку самі прикрашали самі, усі місяці, ось які. Ми ялинку
Прикрашали сані, і стоїть вона чепурна.
У дитячому садку, але іграшки сумують, щось на цьому килимку. Зараз підійду ближче, нахилюся нижче. Іграшки, скажіть мені, що трапилося? Чом сумуєте при дні? Ой, нарешті зрозуміла. Зовсім це не діло. Співи, музика лунає, а в наших іграшок ялиночки немає. Що ж ми будемо робити? Думайте скоріше, діти. Що ж нам робити? Як іграшкам допомогти?
Тут, напевно, без зими не обійдемося ми. Хай прийде сюди до нас, може, і пораду дасть.
Давайте покличемо. Зимонько!
З Новим роком вас вітаю! Щастя, радості бажаю, щоб мороза не боялись ви і ніколи не хворіли, і ніколи не тужили.
Зима прийшла, зима прийшла, будинки в білу одягла, іде рум'яна щока і весела вся. Знають всі, сніжок у зимку землю укривай. Зараз ми про білу зиму пісню заспіваємо.
Стукає вікно, гості чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька, вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком, зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.